Флешмоб на трасі під Олександрівкою даївці разом зі студентами намагались вмовити водіїв не перевищувати швидкість. За статистикою, в Олександрівському районі найбільша кількість ДТП по області. Там пролягають дороги з Києва на Дніпропетровськ і Кіровоград. На цих шляхах автомобілі б'ються ледь не кожні 3 дні.
Не з чуток про смертельні випадки на об'їзній дорозі Олександрівки знають місцеві жителі. Студенти тамтешнього ПТУ говорять, кожний другий житель селища регулярно стає свідком ДТП.
Десь один раз на 3 дні це взагалі я це чую.
Студенти разом з інспекторами ДАІ організували показову акцію. Водіям демонструють фотографії машин після зіткнення на великій швидкості.
Дотримання безпечної швидкості, дозволеної швидкості – це безпека, перш за все, їхня власна безпека, здоров'я та життя, збереження здоров'я та життя, а також інших учасників дорожнього руху.
Чим краща дорога, тим вища швидкість, кажуть водії самі про себе. Найбільше клопоту гонщики додають шоферам вантажівок.
Чим крутіша машина, тим більше скорость у чоловіка.
Як летить на великій скорості, потім він починає, як встрічна їде, він починає, то есть, підрізає, вклинюється в поток, то есть, грузову ж тяжелее остановить, вона і все-таки гружена йде. І потім починаєш, поки розженешся, і, то есть, делает таким образом, создають аварійну ситуацію.
Щоб боротися з порушниками швидкісного режиму, в Олександрівці встановили систему «Гарпун». Камери заздалегідь визначають автомобілі, що рухаються швидше за 80 км на годину у населеному пункті. Щодня таких набирається з десяток.
Номерний знак видим, показуємо на увеличение в даному випадку. От є приближення або удалення. І швидкість указується от внизу 95 км за годину в даному випадку автомобіля.
Система «Гарпун» працює вже майже рік, проте самовпевнених водіїв менше не стало, констатують інспектори. Легковажні шофери не розуміють, околиці населеного пункту – це не траса, тут ходять люди. Можуть вибігти на дорогу і свійські тварини. Аби автомобілісти менше гинули на цьому шляху, даївці запросили помолитися священика. Кирило Ющишин, Іван Фоміченко. День за днем.